Сьогодні в нас така незвична мандрівочка.
Бо ми сьогодні не одні. З нами сьогодні.
А так ми зайдемо за чебрецем. Тут такі піщані горби, і на цих горбах росте чебрець. Отакий чебрець. Бджоли мед збирають. По цих горбах росте чебрець.
Домой.
Ото цвіте чебрець. Ксенія, попробуй, як гарно пахне.
Я вже попробувала.
О, гарно пахне.
Угу.
О, на цих горбах чебрець росте. О, класний чебрець тут. Тут як подушка чебрецова. Як класно цвіте чебрець. Такі квіточки пахучі. Такий чебрець тут цвіте. Запах меду. Та гарно пахне. Як зацвів чебрець гарно. Добігає до кінця така мандрівка збирання чебрецю. Я вже цілу корзину назбирав на таких горбах. О, на таких горбах росте чебрець.